Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про те, що українці спочатку говорять, а потім роблять. Зазвичай буває, що вони говорять і нічого не виходить, то, що планується. Так само от зараз недавно була інформація, що нібито через там декілька місяців наша авіація зможе бомбити Крим спокійно. Ну навіщо говорити, якщо можна просто зробити? Навіщо наперед говорити? Причому таких ситуацій було вже безліч, коли наперед говорили і потім дивувалися, як так вийшло, що нічого не вийшло. Ну, нічого, нічому нічого не вчить абсолютно. Ну, спочатку зробіть, а потім вже говоріть. Експерти всякі, всякі наперед загадують, а потім, а потім, вибачайте, срака з тим всім. Ну, якось треба вже висновки робити. Ну, це ж ганьбисько, позор просто. Ну, таке вже дуже часто буває, і з цим треба щось робити. Ну, якби, бо це може дуже погано закінчитись е, в плані реалізації всього і так далі. Я розумію, що у нас найсильніша армія в Європі на даний момент, але та й у світі, напевно, враховуючи, хто в Америці сидить там біля керма. Але загадувати наперед і говорити багато наперед — це теж не найкращий варіант. Взагалі не найкращий варіант. Сьогодні коротко, надіюсь, ви зрозуміли, що я хотів донести. І надіюсь, що ця проблема буде лікуватися, що ця хвороба буде лікуватися, бо хвороба набуває величезних масштабів. На цьому все. Ті, хто хоче підтримати канал фінансово, можуть зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую, саме завдяки вам я можу робити такий контент. Підтримуйте армію, перш за все, підтримуйте армію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього. Слава Україні! До нових зустрічей!